Всім привіт, друзі! Мене звати Сілард, можна просто Бро, і сьогодні ми граємо в Roblox разом з Лізулькою! <laughs> Привіт, привіт!
Привіт!
Це а, мапа називається Ultra Easy Obby. Покажи всім, який нас чекає паркур.
Дивіться, о, який.
І челендж...
І в кінці ми залітимо в унітаз.
Ух ти! <laughs> І челендж сьогоднішнього дня.
О, дивіться, які скіни.
Круто.
Прикольно, давайте це візьмемо, поки проходимо.
У, це можна обирати скіни, які хочеш.
Да, ті- це, це тільки поки проходимо.
Я зрозумів.
А це якийсь ультра-пупер мего. Це, і знаєте таку ігру Garten of Banban? Це із такої ігри чудик.
Ага. А, окей, сьогоднішній челендж. А, будемо проходити стейджі. Це перший з п'ятдесяти. Якщо хтось із нас помирає на стейджі, то починає грати інший. І до першої смерті. Тому поїхали. Починає Лізочка. Ну, перший stage ти пройшла дуже легко і просто. Другий stage. А, теж пройшла, окей. Воу, воно паде! Воно паде, біжи, біжи!
Пап, я експерт по цьому.
Ага, я зрозумів. Обережно, обережно. Дуже схоже на шахматну цю, шахматну клітинку. Окей. О, цей Garden of Banban. Так, я сьогодні грати буду чи ні? <laughs> Окей.
Не знаю.
Ти вже пройшла шість е, рівнів.
Хм.
Оу. О! Практично, практично вже я міг грати. А тут я... Угу. Тобто ти хочеш сказати, що ти людина-павук. <laughs>
Так це ж лестниця.
А, точно. Окей, рухаємося далі. І що ми ба- бачимо тут, а? <laughs> Ну коли вже я буду грати? <laughs> О, це ти точно не пройдеш. М-м-м. Оце ти точно не пройдеш. Ой, там хтось літає.
Та це вона, ді- дівчинка купила ковер самол...
Є!
самоліт.
Ага, і літає собі тут, я зрозумів.
Угу.
Окей, а, дванадцять...
Пончики мої улюблені.
О, Donuts. дванадцятий stage ти проходиш, і в тебе це... Виходить! Та блін, дай мені пограти. Окей, окей. Ну, ти дійсно профі в цьому. А... А, а тут, якщо доторкнешся, то програєш.
Ага.
Та коли вже я буду грати? Так, а це що?
Тут треба знайти правильний ход.
А ти звідки знаєш правильні ходи?
А, я просто оцей...
<gasps> Мухлюєш!
Ні, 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 я не мухлюю, я просто угадала з першого разу.
<laughs> Мухлюєш, мухлюєш.
Ні,
Да-да-да. <laughs> Супер!
я не мухлюю.
У тебе, у тебе дуже круто получається угадувати з першого разу. І дуже я би хотів вже пограти, тож я хочу тобі побажати, щоб ти десь да впала вже нарешті.
Фу.
Слухай, ну ти прям профі в цій грі, що я тобі можу сказати?
А, це ще ти не бачив, як я всякі, коли доганяють, проходжу.
О, ну це ми потім якось будемо записувати, да?
Да.
Окей, дев'ятнадцятий stage, і це взагалі що таке?
Це просто дира. І проходить.
Ліворуч, праворуч, закручено, заверчено.
О.
О, попити.
<laughs> Точніше, пупирки від попитів.
<laughs> Попирки. Так, що далі?
Те.
Є. О, морозиво, боже, я би зараз з'їв морозиво. В нас дуже спекотно. А там хтось... Окей. А коли ти вже впадеш? Дивися, ти вже, ти вже пів гри пройшла, і ще нічого не було, ні разу я не, не пограв.
Ха-ха. Ну, такі правила.
О, ну да, я розумію. А що, якщо ти з першого разу цей челендж пройдеш?
Кстати, да. Я...
Ми тобі купимо суперприз.
Який?
Щось придумаємо. О, а це собачі...
Трактор на радіоуправлінні.
<laughs> Це собачі кісточки.
О, рожевий! Рожевий.
Лізулька сьогодні грала в Farming Simulator з татом, да?
Да.
І така, що... Yes! <laughs> Моя черга! Нарешті, нарешті, нарешті я зможу подивитися, пограти. Так, окей. Я вмію, ти не думай. Хе-хе-хе, ти не думай. О, це проблема, це проблема, да? Це проблема. Да? Це проблема? Ні, не проблема. А тут що? Поняв? <laughs> Скільки я? Три рівні пройшов?
Два.
Два рівні я пройшов і знов ти. А тут, мабуть, не можна е, доторкатися до цих червоних е, квадратиків.
Правильно.
Є! Я-я-я, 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 я-я-я. Так, окей.
Яра-я-я-я. Хм.
Тут так треба по діагоналі пригати. Тик-тик-тик. Тик-тик-тик. Окей.
Рик.
Тик-тик-тик.
Тик, тик, тик.
Тик, тик. А що ось це таке?
Це покупляти.
А, це купляти треба, да?
Да.
Угу, я зрозумів. Окей. Рухай. Ні, ні, не треба. Я тобі не натискав. Я тобі не натискав на кнопочки, тому не треба. Не треба. шістдесят чотири відсотки рівня ми вже пройшли. Більше половини. тридцять три рівні позаду і, здається, батя влився. <laughs> Тепер його вже нічого не зупинить.
Не спіши. Не спіши.
Не спішу, воно само. У, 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 є. Окей, що тут? Ага. Lollipop, lollipop, лалі, ла лалі лалі.
Єй!
No! <laughs> Окей. Але трошечки і я вже пограв, да?
Ну трошки.
Ну, зовсім трошечки.
Легкотня.
Ну, бо ти профі в цій грі, що я тобі можу сказати? Можемо з тобою посоревнуватися, хто більше пшениці в фармінг симуляторі виростить. <laughs> Я точно виграю. <laughs> Я розумію.
Я не хочу. Це ж не відео, папа. Я тільки. Я, я для цього тільки для відео согласилася.
Я розумію. Так, ну що? О, ти навіть без мишки це пройшла. тридцять дев'ятий. десять рівнів залишилося нам. І гра пройдена.
Давай хто більше рівнів.
Давай. Ну,
Тут, звісно, я.
ну, скоріш за все, да. Але я думаю, ми залишимо це нашим глядачам.
Ну да. Напишіть в коментарі, хто більше рівнів програв.
Хто більше рівнів а, пробіжав без а, смертей. Да?
Да.
О. І я думаю, справедливий глядацький суд вирішить це питання, да?
Да.
Так, окей. І зараз ти впадеш. Точно впадеш. І я ще собі дев'ять рівнів добуду. Ну, я скажу, в мене досить е, такий супротивник важковатий, да?
Ага. Це скоріше противник на самий кінець.
Ек- експерт.
Бос! Бос!
Бос! Бос, точно, бос. А, ну це точно. Стрибай.
Тобі треба трохи правіше, бо ти зараз вліво впадеш. Ага.
У мене все під контролем.
Під контролем.
Під контролем.
А тут ти точно програєш. Тут ти точно програєш. Ти що, серйозно? Та ну! <laughs> Та блін, не можна так. Два рівня залишилося.
Ох, ла-ла.
Два рівня залишилося. Ліза. Окей. Ну, поки ти виігруєш, але чекай, це ще не кінець. А, ні, це вже кінець.
Да. Яху!
А, здається, я програв.
О, у мене ідея.
А це що?
Ой, маю.
<laughs>
А це ж. Ой!
А от тепер моя черга. <laughs> Так, поворачуйся. Так, щоб було видно персонажа. І будемо прощатись.
О, почекайте, давайте трохи.
Політаємо?
Да.
Давай. А як літати? А, там на одиничку або на...
Просто береш. Ой!
Воу! О, і за нами також такий райдужний цей слід.
Да.
Прикольно.
Іу.
О, давай ще раз в туалет спригнемо.
Ой, давай. М. Уи!
Уі! <laughs> Давай п'ятюньку.
Ну давай ще раз пролетімось.
Давай п'ятюньку. Давай п'ятюньку. Лізулька.
Давай пролетімось трошки. Ой. Дивіться, що ми проходили. Зараз я полетю. Ми проходили і це, і це, і це, і це, і це.
А тут ти померла. Чекай, де ти померла? Ти десь впала, десь тут, а ти впала.
Ні. І це.
О! А ну впади.
І це, і це, і це, і це, і це, і це.
Па.
І це.
<laughs>
Зараз я вже допоказую. І це, і це, і це.
А, точно, ти ось тут ось доторкнулася до червоної була.
Да, і це, і це, і це.
Угу, я згадав. І це і залітаємо в туалет.
І це, і це, і це, і це, і це, і все. І все оце, от що я зараз показувала.
Все.
І папа. І всім пока-пока!
Пока-пока! <laughs>